двадцять четвертого серпня Україна має бути готова до провокацій росіян, зокрема до масових ракетних обстрілів чи чергових терористичних актів. Про це в інтерв'ю нашому телеканалу заявив військовий експерт Олександр Коваленко. Він певен, День Незалежності України – дуже болісне свято для загарбників.
Для них це ганьба, це подвійна ганьба, бо, знову ж таки, саме існування України для них вже ганьба, як вони вважають в своїй пропагандистській парадигмі, а також саме півроку війни з Україною – це ще більша війна для армії, яку вони десятки років вони назвали другою армією в світі.
Як повідомляють експерти, на сьогоднішній день на кордони України з Білоруссю та на тимчасово окуповані території окупанти звозять дедалі більше зброї з найвіддаленіших складів Росії.
Саме зараз ми бачимо, як вони готуються саме до цього. А це ми бачимо по великій кількості а, саме а, тих ознак, які є а, фіксацією їх а, накопичення саме біля кордонів України великої кількості а, вузькоспеціалізованих боєприпасів.
За словами Олександра Коваленка, Україна повністю нівелювала всю економічну, політичну та мілітарну велич Росії, тому кривавий терор бункерного вбивці на День Незалежності цілком ймовірний.